Настуся десь в повітрі ловила найсвіжіші вісті про козацьке військо. По зелених святах Хмельницький прислав до Києва лист, аби кияни готувались до його приїзду. Ця вістка дуже тішила її, бо ж з Хмельницьким, розуміється, мусить прибути в Київ і Грицько. Кілька днів прожила вона в тих радісних надіях, кожної хвилі сподіваючись на Грицька. Але час минав, а його не було. Нарешті прийшла вже звістка, що Хмельницький став табором під Білою церквою й до Києва не збирається. Але щоб Грицько з Білої церкви не міг приїхати до Києва, то вже зовсім годі було й гадати. Настуся не знала, що вже собі й думати. Але одного вечора служниця прибігла сказати, що якийсь козак привіз до неї листа. Настуся подякувала долю, що це сталося під час неприсутності отця Кирила, бо той був на відправі в церкві, й побігла скоріше за тим листом. Справді, лист був від Грицька Піщенка. Він писав, що ніяк не може приїхати сам до Києва, бо порубаний під Корсунем, хоч і без всякої небезпечності для життя, що сподівається скоро одужати й прибути, якщо козацьке військо довше постоїть під Білою церквою, і що він їй тепер, як завсігди, любить. Це короткий зміст того довгого листа, повного запевнень про любов і ентузіазм, який панував в козацьких рядах по тих нечуваних перемогах над польським військом. Незважаючи на вість про рани Грицька, лист незвичайно втішив Настусю, і вона його читала й перечитувала без кінця і ліку. Головна річ в тому, що Грицько її любить й прийде незабаром до неї. Але її чекало нове розчарування. Грицька не було, як не було. А натомість стали приходити вісті, що війна розпочинається наново, що польські війська зібрані на Волині, що там вже йдуть битви з козаками, і що сам Хмельницький збирається з головним військом з-під Білої церкви на Волинь. Звичайно, не було найменшої надії, щоб такий завзятий козак, як Грицько, в тих обставинах відстав від війська й поїхав до Києва.